Що ми зразу беремо лопату з собою. Так? Так, дивіться, тут на центрі йдемо.
Якщо ми не йдемо, то
А ми йдемо, оце, оце ця капличка. І так ми вирушаємо на пошуки скарбу. За повір'ям, ну, так як ми вичитали в книжці, в щоденнику, так оце в цій капличці десь повинна бути цеглина чи камінь із рибою, під якою захований скарб. Так, Назар, пішли шукати вхід в неї. То не той, то не центральний вхід. Центральний вхід десь звідси буде.
ну, якщо ми не йдемо, то все посередині, значить ми
Так. Хто йде наліво, хто йде направо. Ти куди?
я сюди.
Ти направо? Я тоді пішов наліво. Да. Ти направо. Я наліво. Так. Дивимось кожну цеглинку. Кожну цеглинку дивимося. Кожну цеглинку оглядаємо.
Мама оглядає кожну цеглинку.
А що шукаємо?
Так, оглядаємо кожну цеглинку.
Рибу.